Сьогодні неділя, сьогодні будемо пилососити замовлення двісті плюс. Побачимо, що з цього вийде. Так, пилососимо ми на ось цьому драконі. Це С чотири, Сітроенчик. Дивимося, що у нас тут получається. Скільки я накатаю за сьогодні. Значить, що у нас показує, що може я проїхати триста дев'яносто. Я планую, що я триста дев'яносто і проїду, треба заправлятися. От п'ять і два витрати середні. Середня швидкість тридцять два. Ну, коротше, скидаємо це все безобразие. І заміряємо, що у нас в неділю будуть витрати. Ой, коротше, накатався я. Що виходить? Получається, приїхав Софіївська Борщаговка і щось машина не заводиться. Я так розумію, акумулятор сів. Зараз визвав автопідмогу в Уклоні, побачимо. А, жизнь наладилась, приїхав до мене В'ячеслав. А, коротше, послуга в цьому самому в Уклоні є автодопомога. От я через автодопомогу замовив, там мені написало, що це коштує двісті гривень. Приїхав В'ячеслав, прикурив, жизнь наладилась. В общем, приїхав я в Лавіну. А, в Лавіні я завжди їм, коли приїжджаю, я їм, бо тут знижка на Гріхаус і тут смачно, в общем, класно. В общем, що по машині, ошибка світиться сервіс. А, з акумулятор надо менять, наверное, не знаю, все очень плохо. Но їжджу, зараз поїм, побачу, заведеться чи не заведеться. В общем, вже на двісті гривень прикурив, <laughs> далі буде. Ну, двушечку накатав, даже більше, бо в мене зараз комісії немає, там дві тисячі шістсот, шістсот комісії десь. Коротше таке, неділя, робота є, лучше явно, ніж субота. Знижки знижками від Уклона, але, блін, там така черга в Гріхаус, що я вирішив не ускладнювати себе, взяв отакого чебуречка попробувати. Я думаю, буде смачно. Перекусив, смачний чебуречик такий, і в мене до Уклона відразу претензії. Чого на ці чебуреки немає у вас знижки? Давайте що-то організуйте. Бо, блін, хотів в Гріхаус, багато знижок на самом деле в Уклоні, в Driver Up, багато чим користуюся, от, блін, особливо заправки, особливо Гріхаус. Но от чого нема чебурека? Чого я должен переплачувати, якщо ви можете порішати там за знижки? Uklon. Будьте так ласкаві. Да, в общем, ось я доходжу до машини. До машини, зараз попробую заводити. Заводить, заведеться чи ні, вам все розкажу. Ну що ж, пробуємо. Блять. Не заводиться. Поїв на свою голову. О. Так, давайте ж я вам розкажу, як я прикурив таке другий раз біля Лавіни, стояв. Стояв собі спокійнесенько, ждав машини, ніхто не брав це замовлення на прикурку мені. А, і як воно вийшло? Просто приходить якийсь мужик з бустером і каже, це тобі треба машину прикурити. Кажу, да. Походу, м, таксист прохаваний, він, ну, бачив, що я вказав там Сітроен червоного кольору. І він просто знайшов машину, щоб не платити комісію. Оце так люди мутяться в таксі, я вам скажу.
А, і що хотів ще сказати? Що, блін, я обично як на електромобілі таксую, так мені на двісті кілометрів, як я сьогодні приїхав, мені десь, ну, до чотирьохсот гривень а, надо зарядити акумулятор. І на цьому Сітроені, ну, кроме того, що дизелем я заряджав, то е, два рази по двісті, короче, тоже чотириста гривень зарядочка <laughs> получилась. Вот так от. Да, ну нічого, от бачите, блін, надо другий акумулятор. А, машина просить грошей, буду вкидати, що ж делать, блін. Надо доводити до ума. Так зламки купляєш, а воно таке получается. В общем, все, накатав, дивіться, що показує. Показує, що я проїхав сто дев'яносто дев'ять кілометрів з витратами п'ять і два. Витрати отлічні, як на мене. Каса в мене скільки? три тисячі шістсот, але це без комісії, то есть менше. В общем, таке, буду знімати акумулятор, дивитися, що там з ним. В общем, знімаю акумулятор, що виходить? Дивіться, бачите? Е, написано шістдесят ампер на шістсот вісімдесят пусковий ток. А должен тут стоять сімдесят ампер на сімсот шістдесят пусковий. То есть, ну він сюди стає, короче. І він должен бути АДЖМовський, а це, я так понимаю, обычный. Обична шляпа, в общем. Більш всього, що тут мені підказують, що а, це замкнула одна банка, через що воно так от тільки коли прикурювати, то працює. В общем, акумулятор я заказав, завтра поставлю, далі буде. Акумулятор зняв і поставив назад, так, навісним монтажом, чисто щоб завтра бистренько його зняти, завести, поміряти і поставити другий. Бо машину на ніч без акумулятора я не знаю, вона ж не закриється, по-моєму, то я поставив назад. В принципі, другий я замовив на своєму любимому Авакарі, звісно ж, вони мені все бистренько нахабатили. Завтра вже заберу в дванадцять і все буде чотенько. Все, на сітроенчику накатався, пересів на кону. Сьогодні зараз кави в лісочку поп'ємо і буду дотаксовувати на коні, бо, блін, акумулятор сам себе новий не заробить. Так, дивіться, як я катаю. Проїхав я в цьому місяці три тисячі шістсот і в мене витрати тринадцять і чотири кіловата. А ось дав дружині покататися. І що? сімнадцять і сім. сімнадцять і сім кіловат. Ну як так можна, блін? Це я геть пенсія или ні? Скажіть. От тут я п'ю каву, ось оцей лісочок. Оце Кона. Це маршруточка на Скаймол. Гарне тут місце. Тут його облагородили, зробили парк такий. Тут на гору, качелька. В общем, хто знає, де це, пишіть. одинадцята година, приїхав я вже додому. Коротше, катав, виходить, з скількох там? З дев'яти, да. З дев'яти до одинадцяти, ну це чималенько. Чималенько. Ну, у мене були паузи на ці хогоботи з, з акумулятором, ще поїв, ще там поїхав з дружиною кави попив, коротше, такі якісь муточки. Ну, нормально. А, у мене шість тисяч триста п'ятдесят п'ять каса.
А, ну і до тих кілометрів двохсот, що в мене були, я ще десь сто п'ятдесят накинув, коротше. Нормально, ще трошечку десь накатав. Ну це все в мене без комісії зараз якраз. От закінчуються мої без комісії. Ну нічого, це такий день, блін, бачите, якраз виходить завтра чотири сімсот, по-моєму, чи скільки замовив акумулятор всі четвертий. Так що на акумулятор сьогодні заробив, коротше. Сьогодні уграв акумулятора і сьогодні <laughs> заробив на нього. Отак от. Працюю, щоб обслуговувати автомобіль. Отак. Така реальність.